Всім привіт! Мене звати Українчик. Погода у цьому році неабияк дивує. Наприклад, зима зі своєю чудернацькою погодою. Коли вона тільки-но почалась, було страшно через прогнозовані багатьма синоптиками крижані морози, а їх на радість і щастя не було. Але коли холодрига все ж таки прийшла у нашу країну, вона протрималась лічені дні. Місяць лютий дав нам надію на те, що весна прийде на один місяць раніше, і, здавалось, вона дійсно діє наввипередки. Березень не був надто теплим. Та що там теплим? В березні навіть кілька разів випадав добрячий сніг. Певно, та кількість снігових опадів, яка не встигла засніжити нас взимку, наздогнала нас у березні. Квітень зустрічає мешканців нашої країни сонячною і навіть трохи спекотною погодою. Але є два надзвичайно важливих питання, які хвилюють усіх. Чи не варто чекати на заморозки в травні і чи не випаде сніг, як це було у 2020 році? Хтось з вас подумав: сніг у травні, яка нісенітниця? А я вам зі свого досвіду скажу: сніг у травні – це дуже ймовірне явище для нашої країни, особливо у цьому році. Від себе хочу сказати, що я є прихильником теплої і сонячної погоди, тому я від усієї душі бажаю, щоб ніякого снігу і заморозків у травні цього року не було. Та природа, на жаль, не завжди звертає увагу на мої побажання, адже в неї свої плани, які вона може змінювати у будь-яку мить. Отже, головні питання: чи варто в травні 2024 року чекати на заморозки, і чи випаде в останньому місяці весни мокрий сніг? Я дуже детально розібрався у цьому питанні і зараз розкажу вам, яка саме погода очікується в травні 2024 року. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу.
Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. А це надзвичайно важливо. Щиро вам за це дякую. Тож чи варто чекати на заморозки і, не дай Боже, сніг у травні 2024 року? Або травень поб'є рекорди спекотної погоди? Одне скажу одразу і впевнено: надто спекотно у травні не буде. За даними синоптиків, перші дні травня обіцяють бути доволі похмурими через свою хмарність. Хоч хмари і накриватимуть небо над усією країною, дощів від них чекати не варто. І взагалі в травні з дощовими опадами доволі складна ситуація. Хмарна погода триватиме перші 6 днів травня. І весь цей шестиденний відрізок часу не очікується жодних дощових опадів, снігових, на щастя, також. Середня денна температура повітря у період з 1 по 6 травня коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла. Не спекотний рекорд, але і не холодрига. Вночі буде приблизно 11 градусів з позначкою плюс, що теж є доволі комфортною температурою. 7 травня сонечко почне пробиватись крізь хмари і дарувати нам своє проміння. Денні показники термометрів збережуться на рівні 19 градусів тепла. А от нічна температура повітря трохи знизиться в порівнянні з попередніми днями. У восьмий день останнього місяця весни буде сонячно, малохмарно і без опадів. Вдень повітря прогріється до плюс 20 градусів, вночі температура повітря продовжить падати. На сьогодні відомо про зниження до 7 градусів з позначкою плюс. 9 травня небо по всій країні буде ясним і без жодної хмаринки. Але, незважаючи на сонячну погоду, холодні північні вітри принесуть в нашу країну похолодання. Денна температура повітря опуститься до плюс 18, нічна до 6 градусів вище за нуль. 10, 11 і 12 числа хмари знову захоплять владу над небом і сховають за своєю пухкою ковдрою сонце. Денна температура повітря продовжить знижуватись, а от нічна має підвищитись на пару градусів. 13 травня синоптики прогнозують різке і відчутне потепління до 22 градусів тепла. Нічні показники термометрів будуть на рівні 9 градусів з позначкою плюс.
14 числа вперше за весь місяць очікуються дощові опади. Згідно з прогнозом, у деяких регіонах місцями литимуть грозові дощі. У денні години доби на термометрах буде від 19 до 21 градусу тепла. В нічні температура повітря підвищиться до плюс 13. 15 травня небо над нашою країною буде хмарним, але без опадів. Вдень температура повітря триматиметься на рівні 23 градусів тепла. Вночі коливатиметься від плюс 12 до плюс 14. Шановні глядачі, саме зараз поставте вподобайку даному відео і підпишіться на наш канал. Це дуже важливо. Сподіваюсь, ви підписались, за що я вам щиро вдячний і міцно подумки обіймаю кожного і кожну з вас. З 16 по 20 травня переважатиме хмарна з проясненнями погода. Жодних опадів не буде ні дощу, ні снігу, ні граду. Денна температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 24 градусів. Нічна триматиметься на рівні 13 градусів тепла. У період з 21 по 24 травня очікується сонячна і повністю безхмарна погода. Вдень на термометрах буде плюс 23, плюс 25. Вночі температура повітря коливатиметься від 11 до 15 градусів тепла. Ви маєте розуміти, що я розповідаю про середні значення по всій країні. Наприклад, якщо на Херсонщині плюс 20 градусів, а у Сумській області 10 градусів з позначкою плюс, то середнє значення – це 15 градусів тепла. За даним принципом вираховується середня температурна ситуація по всій країні, але показники беруться абсолютно з усіх областей. З 25 по 27 травня знову очікується трохи хмарна погода. Опадів чекати не варто. Вдень буде від 24 до 26 градусів вище нуля. Вночі від плюс 12 до плюс 15 градусів. 28 числа температурний режим не зміниться, але у деяких регіонах очікуються дощі та грози. 29 і 30 травня небо буде хмарним з проясненнями. Опадів у ці два дні синоптики не прогнозують. Денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла, нічна буде на рівні плюс 15 градусів.
У останній день травня, 31 числа, знову очікуються грозові дощі. До того ж можливі сильні пориви вітру до 20 метрів за секунду. Вдень на термометрах буде плюс 25, плюс 27, вночі від 12 до 14 градусів тепла. З усього вище сказаного я роблю висновок, що травень 2024 року буде доволі помірним місяцем. На початку травня сильного тепла не буде, і це добре, адже спекотну погоду ми ще встигнемо відчути у літні місяці. Дощових днів у травні, на жаль, мало. Але, на щастя, заморозків і снігу у останньому місяці весни чекати не варто. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.